У випадку, коли житло не приватизовано, людям обов'язково повинно пройти кроки для приватизації. Зокрема, звернутися до райадміністрації, скласти відповідні документи там і звернутися до комунального підприємства Агентства з приватизації для того, щоб в подальшому можна було оформити та зареєструвати право власності. У зв'язку з тим, що майно не приватизовано, люди не зможуть отримати компенсацію за зруйноване або знищене, або пошкоджене майно. В цьому випадку, коли пошкоджено майно, люди можуть оформити документи. А от якщо об'єкт вже зруйновано, тут значна проблема, тому що в цьому випадку це не є власністю цієї людини, і вона може не отримати компенсацію. В цьому випадку звертатися до райадміністрації і розглядаються питання відповідно до кожної ситуації окремо. В пам'ятках архітектури є проблема, і вона стосується не лише міста Одеси, вона стосується взагалі України, тому що це питання законодавчо не врегульовано. Як робити саме обстеження об'єктів культурної спадщини для можливого подальшого отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Зараз є звернення і депутатів, і звернення Одеської міської ради в відповідні органи, Міністерства інфраструктури, Міністерства культури, в Кабінет міністрів України для того, щоб законодавчо це питання врегулювати і люди мали змогу отримати компенсацію за пошкодження майна. На сьогоднішній день за об'єкти культурної спадщини складаються акти управлінням об'єктів культурної спадщини, однак вони складаються на весь будинок безпосередньо, а не окремі об'єкти нерухомого майна, як саме квартири.